В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. Масштабна нічна атака на Ізмаїл. Захворювальність на кір серед дітей. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася презентація проекту Служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 вересня орієнтовно такі: 649 тисяч 170 осіб особового складу, 8 тисяч 846 танків, 17 тисяч 396 одиниць бойових броньованих машин, 18 тисяч 678 артилерійських систем, 1199 реактивних систем залпового вогню, 961 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16 тисяч 31 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2608 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 25 тисяч 411 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3192 одиниці спеціальної техніки. Ізмаїл під ударом. Російські безпілотники в ніч на 27 вересня принесли руйнування у мирне місто на півдні Одещини. Як місто переживає цю трагедію, дивіться у нашому матеріалі.
У ніч на 27 вересня ворог завдав нищівного удару по місту Ізмаїл на півдні Одеської області. Російські війська запустили ударні безпілотники по регіону, спричинивши масштабний терор. Ситуація в місті залишалася напруженою протягом кількох годин. Сили протиповітряної оборони мужньо відбивали атаку, намагаючись мінімізувати руйнування та жертви серед населення. Проте, на жаль, попри всі зусилля, нічний удар призвів до трагедії. Внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей. Серед жертв дві жінки 1934 та 1955 років народження, а також 73-річний чоловік. Ці люди стали невинними жертвами війни, яка щодня завдає ударів по мирному населенню України. Постраждало 11 осіб, серед яких одна дитина. Медичні служби оперативно надали допомогу потерпілим, але трагедія залишила глибокі рани в серцях кожного мешканця Ізмаїла. Атака пошкодила приватні та багатоквартирні будинки, зруйновані були також надвірні споруди, будівлі та автівки. Внаслідок ударів спалахнуло кілька пожеж, які оперативно ліквідували. Завдяки швидкій реакції вогнеборців вдалося запобігти ще більшим втратам. Місцева влада спільно з правоохоронцями вже розпочала фіксацію наслідків терористичного акту. Поліцейські та експерти оглядають пошкоджені будівлі, щоб оцінити масштаб руйнувань та визначити першочергові потреби для відновлення міста.
В котрий раз російський агресор достав ударом місто Ізмаїл. В ніч на 27 вересня, на жаль, ми отримали Як в котрий раз пошкодження внаслідок цієї агресії. Пошкоджено багато поверхівки, пошкоджено багато приватного сектору. В ніч і на ранок міським головою було скликано термінову нараду, на якій було надано доручення всім комунальним підприємствам щодо організації робот з ліквідації наслідків та допомоги постраждалим нашим мешканцям.
Створено відповідні робочі групи, які почали відпрацювання по всіх локаціях, де були ворожі влучання. Робочі групи, які включають в себе спеціалістів наших установ, спеціалістів наших комунальних підприємств, які одразу займаються і фіксацією пошкоджень, і одразу розпочинається процес відновлення та ремонту, який дозволить мінімально експлуатувати ті приміщення, які ще можна експлуатувати в якості житла.
На теперішній час, на жаль, можемо зазначити, в нас є постраждалі. Це 12 осіб постраждалих, з яких одна особа 2000 року наразі знаходиться в реанімації. Стан стабільно тяжкий. Крім того, в нас, на жаль, троє осіб, які загинули внаслідок агресії. Міська рада зі своєї сторони забезпечують лікування, надання медичної допомоги, а також допомога обов'язково родичам, на жаль, погибших людей.
За рахунок коштів міської ради буде здійснено поховання. Ми висловлюємо щирий сум і співчуття родинам, які втратили близьких людей.
На місці працюють соціальні служби, волонтери та медики, надаючи всю необхідну допомогу постраждалим. Місто об'єднується в своєму горі, але й водночас у стійкості перед обличчям ворога. Ізмаїльці активно допомагають один одному.
Около 2:40 ночи я стояла с телефоном в окне на первом этаже. Последний шестой шахед подряд, который шел, он жужжал, жужжал, кружил, и буквально секунд 15 он потух и черный падает. Взрыв, огонь, и меня выкинуло. Мы все выбегать, а что стекла босиком, это ужас. Серьезно.
Мы баллон вытащили. Я выбежала на улицу без баллона, стала кричать: дядя Витя убитый, тут лежит. А я побежала до бабушки Маши. Дверь вот так приоткрыта, выбита. Я заходить, а там огонь. Кричала, кричала. Нас в огне уже осталось. Дядя Витя Шкирев, он лежал весь в крови, голова в крови. Таня, соседка со второго этажа. Она вышла, у нее тут кровь течет, а тетя Неля кричит: деда убили, деда убили. Я кричу: дядя Витя насмерть, и все в крови. Ужас какой!
Ізмаїл сьогодні – це місто, яке переживає черговий виклик на своєму шляху. Кожен такий удар залишає свій слід в історії нашої боротьби за незалежність та свободу. Проте, попри втрати та руйнування, українці залишаються непохитними у своєму прагненні до перемоги. Кожен новий день – це ще один крок до відновлення справедливості та миру в нашій країні. Іван Поляков, Дмитро Єфимов для програми новин.
Шановні мешканці міста Ізмаїл, у разі пошкодження, руйнування житла внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в місті Ізмаїл, для надання інформації з метою вживання подальших заходів необхідно звернутися до чергових спеціалістів управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради з 8 до 20:00, без вихідних за телефонами 7 52 21 098 831 36 63. Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом родини параміксовірусів. Це захворювання є одним з найбільш заразних у світі. За даними МОЗ, в Україні за перші 7 місяців 2024 року зафіксували 152 випадки захворювання на кір. Про симптоми, перебіг кору у дітей, групи ризику та як захистити себе від небезпечної хвороби, дивіться далі.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом родини параміксовірусів. Це захворювання є одним з найбільш заразних у світі. Воно викликає серйозні ускладнення. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні за перші 7 місяців 2024 року зафіксували 152 випадки захворювання на кір. У той час, як у 2023 році за аналогічний період було лише 30 хворих.
Необходимо вакцинировать детей так, чтобы каждый ребенок, да и взрослые, имели защиту от этого заболевания и не допустить эпидемию кори.
Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Близько 2 годин вірус ще циркулює у приміщенні та залишається на поверхнях. Ризик заразитися у осіб, які не мають імунітету, складає близько 90%. Перші симптоми хвороби схожі на ГРВІ – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк, світлобоязнь.
Возникает светобоязнь и типичный вид у пациента с корью, одутловатость лица, Появляются на внутренней стороне щек белые пятнышки, так называемые пятна Коплика. Это тоже является патогномоническим признаком.
Далі починається період висипки. На третій-п'ятий день хворому стає гірше, стрімко підвищується температура, посилюється нежить, кашель, кон'юнктивіт. На голові та обличчі з'являється висипка у вигляді червоних плям, яка потім поширюється на тулуб та кінцівки. Приблизно на п'ятий день елементи висипу починають зменшуватися чи зникати. Після цього шкіра може лущитися протягом тижня або півтора. Небезпека кору полягає в тому, що передається це захворювання дуже швидко, адже воно висококонтагіозне.
Заразиться корью можно, в общем-то, очень легко. Контагиозность ее, то есть заразительность, составляет 90%. То есть если больной корью появился где-то, и с ними проконтактировали люди, то и не привитые от кори, то из 10 9 человек обязательно заболеют.
Симптоми захворювання проявляються за 7-14 днів після контакту з вірусом. Важливо, що хворий вже заразний за 2-3 дні до появи перших симптомів. Найпоширеніші ускладнення кору – це гострий середній отит, бронхопневмонія, ларинготрахеобронхіїт, діарея. Пневмонія виникає в однієї з 20 дітей, хворих на кір. Це найчастіша причина летальних випадків маленьких дітей.
Про осложнения, значит, они в виде тяжелых гнойных отитов идут, бронхопневмонии, пневмонии. И самое тяжелое заболевание, осложнение – это энцефалит.
Найбільший ризик розвитку ускладнень у немовлят та дітей молодших 5 років, дорослих старше 20 років, вагітних, імуноскомпрометованих людей. Єдиною ефективною профілактикою кору є вакцинація. В Україні, як і в більшості країн світу, використовується комплексна вакцина КПК, яка також захищає від епідемічного паротиту. Для оптимального захисту необхідно отримати дві дози вакцини, які забезпечують захист від кору на рівні 97%. Згідно з національним календарем щеплень України, діти отримують щеплення бюджетним коштом в 12 місяців та 6 років. Якщо з певних причин графік щеплень був порушений, то вакцинація проводиться згідно календара щеплень з порушенням графіку.
Если все-таки невакцинированный ребенок или взрослый проконтактировал с больным корью, то в первые 72 часа необходимо сделать вакцинацию от кори. Если есть противопоказания, то делается человеческий иммуноглобулин, который повышает иммунитет и легче корь переносится.
Найбільш надійний спосіб уникнути зараження цим тяжким захворюванням – це вакцинація. Вона захистить дитину від кору та його ускладнень. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
25 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася презентація проєкту Служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції з метою залучення нових членів до складу Національної поліції України. Подробиці дивіться далі. 25 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася презентація проєкту Служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції з метою залучення нових членів до складу Національної поліції України.
Шановні студенти, наші здобувачі вищої освіти, сьогодні у нас є унікальна можливість зустрітися з керівництвом Служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ви пам'ятаєте, що був пілотний проєкт, а зараз вже на постійній основі впроваджується ця система освітньої безпеки в загальноосвітніх закладах. Сподіваюсь, і в системі вищої освіти так само буде.
Служба освітньої безпеки – це спільний проєкт Національної поліції України та Міністерства освіти та науки України. Начальник сектору служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеської області, капітан поліції Тая Хомутова розповіла про запровадження нової служби в Ізмаїльському районному відділі поліції.
Ми дуже раді мати честь з вами сьогодні спілкуватися і повідомити вам таку важливу новину, що стосується вашої подальшої служби в органах Національної поліції. Наразі на рівні нашої держави запроваджено нову службу – сектор служби освітньої безпеки.
Про мету та завдання проєкту докладніше розповів заступник начальника сектора служби освітньої безпеки, капітан поліції Андрій Павленко.
Мета: постійна взаємодія на засадах партнерства поліцейського зі здобувачами освіти та усіма учасниками освітнього процесу для створення безпечного освітнього середовища шляхом закріплення за кожним ЗЗСО, це загальний заклад середньої освіти, одного поліцейського.
Наразі до проєкту Служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції вже долучилися 13 закладів загальної та середньої освіти міста Ізмаїл, а також 6 закладів освіти Соф'янівської територіальної громади, 4 міста Кілія і 1 заклад у місті Вілкове.
Наразі в нашому проєкті беруть участь 21 навчальний заклад.
Такий підхід до безпеки в загальних та освітніх закладах освіти надає змогу швидкого реагування органами безпеки при виникненні надзвичайних ситуацій, конфліктів або загроз. Також завдяки співпраці з навчальними закладами та підвищенню обізнаності серед учасників освітнього процесу вдається запобігти багатьом інцидентам та забезпечити своєчасну допомогу з боку поліції, наголосила Тая Хомутова.
Поліцейський здійснює контроль прилеглої території, пропускного режиму, здійснює бесіди з усіма учасниками освітнього процесу. Ця безпека і Взагалі дії направлені на те, щоб поліцейський міг підтримати, допомогти, забезпечити безпеку усіх учасників освітнього процесу.
На завершення презентації організатори запросили всіх зацікавлених осіб приєднатися до Національної поліції Ізмаїльського районного відділу. Вступити до лав Національної поліції можна, заповнивши анкету на офіційному сайті http набір np.gov.ua. Набір триває до 9 жовтня 2024 року та є актуальним для здобувачів вищої освіти.
Сьогодні ми прослухали лекцію від відділу національної поліції. Мене дуже зацікавила ця пропозиція, я обдумаю її, це дуже цікаво. І я вважаю, що це насправді є важливим на нинішній час. Тому я обдумую цю пропозицію і, можливо, при вже полученні диплома задумаюся над тим, щоб війти у лаври Національної поліції.
Студентська рада університету висловила свою вдячність представникам Ізмаїльського районного відділу поліції за таку унікальну зустріч.
Від імені студентського самоврядування Ізмаїльського державного гуманітарного університету, від імені голови студентської ради хочу сказати, що це дуже велика така можливість для наших студентів. Ми дуже раді, що до нас сьогодні завітали такі дуже поважні особи.
Презентація викликала жвавий інтерес серед присутніх. Студенти та викладачі зацікавилися можливістю співпраці, поставили питання про умови участі та внесок, який вони можуть сприяти підвищенню рівня безпеки у закладах вищої освіти.
Я вважаю, що в кожній школі, університеті, будь-де повинен бути свій працівник поліції, тому що треба на нього, щоб покладалися люди. В наш тяжкий час він буде забезпечувати безпеку в школі.
Проєкт Служби освітньої безпеки відкриває нові можливості для співпраці між освітніми закладами та правоохоронними органами. Крім того, він сприяє залученню молоді до активної громадської позиції та пропонує перспективи для майбутньої кар'єри, надаючи учасникам можливість проходити стажування та отримати практичний досвід роботи у сфері безпеки. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські затримали 52-річного жителя Одеського району, який через ревнощі спричинив своїй дружині тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до її смерті. Зловмиснику повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення. Про смерть 43-річної жінки поліцейських сповістили медики. В ході проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що потерпіла вдома разом зі своїм чоловіком та їхнім спільним знайомим розпивали спиртні напої.
Під час посиденьок чоловік приревнував дружину до товариша, його вигнав, а її побив кулаками та вдарив ножем у живіт. Вранці зловмисник відвіз потерпілу з речами до матері у сусіднє село. Жінка декілька днів терпіла біль у животі, але по медичну допомогу не зверталася. А коли стало зовсім зле, мати викликала їй швидку. Жінку доправили до лікарні, де, на жаль, під час обстеження вона померла. Поліцейські того ж дня затримали чоловіка померлої та вилучили з місця скоєний ним злочину низку речових доказів, які скерували на експертизу. Цей злочин класифікується за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок до 10 років. Суд задовольнив клопотання слідчих і обрав підозрюваному запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 88 копійок, продати за 41 гривню 57 копійок. Єврокупівля 45 гривень 82 копійки, продаж 46 гривень 48 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 28 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-19 градусів, вдень 25-27 градусів. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південно-східний 1,3 метри на секунду, пориви 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-20 градусів, вдень 21-23 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.